Чого лише варта колекція
Трускавець, центр, ранок. Тепло.
Унікальне зібрання з колекції Марини Кривонос. До речі, більшість експонатів – це музичні інструменти.
Сторі весна. Магнолії вже відквітли. Тільки гусак квітне біля бювету.
Окрему увагу тут приділено
Гусак квітне цілий рік. Зранку до вечора. З вечора до ранку.
Обов'язково відвідайте музей кераміки у Трускавці.
А черешня відквітла.
Тут на вас чекають яскраві та мальовничі враження. Локація найцентральніша – бювет мінеральних вод.
А вже навіть траву покосили. Ви цього не відчуваєте, але такий запах свіжо скошеного сіна. Теж в квітні, щоб я ще колись відчував запах свіжоскошеного сіна в квітні в центрі міста. Це розкіш. Магазини ще зачинені, а нема сенсу їм відчиняти таку рань, я їх розумію. А там за самокатами, бачите, то маленька магнолійка. Виросте і буде велика магнолія, ще одна в центрі. А іва японська. Або Хеномелес маулея. Глід колючий. А решта каштани, каштани, які от-от розквітнуть, я думаю, каштани ви впізнаєте самі. Не потрібно акцентувати свою увагу, що це вони. Та я впевнений, у нас є глядачка Юлія, яка тут кожну травинку, кожен кущик впізнає, кожне деревце може нам про нього щось розказати.
Та, але давайте ми пройдемося до магнолій.
Мам, а чашка стоїла 250 гривень?
108.
180? Так давай я тобі віддам.
Бузок і магнолія. Тюльпани теж квітнуть. Теж дуже гарно. А, є пасажири київського потяга, які тут відпочивають в центрі в очікуванні заселення. І вранці є черга за кавою. Тобто, бачите, добрий млинець ще нікого нема. За кавою черга вже є. І потрошки відкривається ринок. Екскурсії вже продають екскурсії. От я помітив їх. Продавці екскурсій виходять найшвидше, найраніше. З 8 ранку гарантовано. Вже всі екскурсії є доступні на продаж. І ринок оживає. Звичайно, більше всього відкриється о 12 годині. Це ще тільки 10. А фонтан Міротель не запускає свій ще. Ну, вони розуміють, що буде холодно, будуть дощі, може сніг бути. Тому не поспішають його запускати.
Цікаво, що <laughs> зазвичай в такий час, годинка 10, ми йдемо на бювет. Бачите, зараз не зовсім традиційно йдемо з бювету. Давайте глянемо анонс фільмів, що в Трускавці можна подивитися. Отак, наближається сезон не дуже хорошої погоди. Можна буде ходити у кіно. А заодно вітання пану Сергію з півдня України, який підкинув ідею показувати і анонси кіно в тому числі. <laughs> Дуже цікава історія зустрічі з паном Сергієм, можливо, колись в якомусь відео розкажу. Але в будь-якому випадку вітання пану Сергію та його родині. А ми дійшли вже до кінця ринку. Там далі пам'ятник Степану Бандері і будують це нове приміщення, де буде магазин разом з кафе. Ходимо на вулицю Шевченка. На річки ми недавно повертали, давайте сюди повернемо трошки. Ну, недалеко пройдемося. Кілька кроків зробимо, подивимося, як будова будується. Оце магазин з кав'ярнею буде. Ще раз можу показати візуалізацію, хто минулий раз не бачив, пропустив. Два поверхи. В третьому кварталі цього року вже має бути здано. Це буде магазин з кав'ярнею. А і знову така от класна пора, як я кажу. Тиша, спокій, Трускавець. А за чим більшість людей їдуть у Трускавець. Якщо коротко, відчути себе щасливим чи щасливою. А як ви не маєте можливості поїхати, чи були недавно, а от скучили і хочете ще подивитися, ну, дивіться наш канал про емоції. Наш канал для того, щоб дарувати вам позитивні емоції. Канал про красу, про прекрасне, про натхнення. А Трускавець – це місто натхнення.
Вон, бачите, щасливі люди відпочивають в альтанці. Ми на вулиці Бортнянського. Квітнуть яблуні.